Привіт. Отже, друга серія списку покупок F P V. Знов всякі цікаві гаджети, які мені би особисто хотілося отримати від Миколая. І першим в цьому списку є нова апаратура Hello Radio Sky, чи то пак HelloRadio Sky від, як не дивно, ToolkitRC. ToolkitRC робить прикольні зарядки для батарей. І вони, напевно, вирішили спробувати себе в новій галузі і зробити H T X апаратуру. Що можна сказати? Як ми бачимо, є три різних варіанти: V шістнадцять, V шістнадцять Pro, V шістнадцять Max. І ціна рекомендована від ста шістдесяти до двохсот шістдесяти баксів за V шістнадцять Max. Що в цьому радіо є? Так, не, не спішимо наперед. Для початку це фактично повна копія апаратури T X шістнадцять від Radiomaster, подібної апаратури від Jumper, тобто великий пульт, багато свічів, кольоровий сенсорний, напевно, що екран, H T X, ну тобто нічого надзвичайного. Що додали в HelloRadio? Ще цікавого, це оці от кольорові лед підсвітки навколо гімбалів. Гімбали, до речі, на цій картинці виглядають якісь дешевенькі. Напевно, в Максі вони кращі. Але з цікавих речей вони мають A I Voice Assistant. Так, A I дістався навіть до F P V, до апаратури керування. З того, що я бачив на огляді, воно робить, ну, не, скажімо так, не надто якісь корисні речі. Ви можете сказати е, фразу Hello Radio, тоді вмикається голосовий асистент, і ви можете переходити по менюшкам, е, міняти моделі, там якісь стріми налаштовувати, всякі інші штуки робити. Е, це, я думаю, безпечно, тому що ви знаходитесь на землі, ніхто нікуди не летить. Також можна налаштувати команди, голосові команди для керування е, апаратом в повітрі. Тобто, отут намальовано навіть Open Gear, і піднімається там коліщатка. Не знаю, наскільки це безпечно, тому що можна сказати якусь фразу, яку радіо зрозуміє якось не так і зробить якусь біду. От. Я маю певний досвід користування різними голосовими асистентами. Ну нафіг. От, тому цього я би не робив. Е, так, про підсвіточку ми вже сказали. Підсвіточка є різнокольорова, також додатково є скрипти, якими можна налаштувати там переливання і зміну кольорів, що, в принципі, прикольно.
З реально прикольних речей Radio Safeguard. Тобто, як я зрозумів з опису, це вбудовані певні пристрої, які дозволяють переконатися, що ви навіть якщо ввімкнете батарею неправильною стороною, можливо, там антенну забудете прикрутити, то воно не згорить. Це прямо топ, якщо воно працює так, як заявлено. Я би собі таке не відмовився мати. І ще одна штука – гіроскоп. Ну, гіроскоп, акселерометр, A M U. Нащо це потрібно в радіо? Наразі, наскільки я зрозумів, воно нічого не робить. Але в майбутньому з оновленням прошивки воно буде дозволяти використовувати цей вбудований інерційний пристрій, гіроскоп плюс акселерометр, як ще один додатковий сенсор. І в теорії ви зможете там на нього причепити щось типу хед-трекера, тобто ви керуєте пультом, але коли ви рухаєте пультом в просторі, то повертається, наприклад, камера. Знов-таки в теорії, я думаю, ви зможете прикрутити навіть, як в D J I джойстику, ви махаєте пультом в повітрі, і дрон летить, так як ви махаєте пультом. Я би хотів спробувати це, хоча я не думаю, що це має якусь реальну прикладну користь. От. Ну, з хорошого H T X. Тобто воно, в принципі, буде працювати, як і будь-який інший H T X пульт, як мінімум. Як максимум будуть якісь нові фішки. За ціну двісті шістдесят баксів, думаю, варто купити, якщо є лишні гроші. От, чисто, щоб спробувати, можна взяти навіть за сто п'ятдесят дев'ять. Е, підсвітки не буде, голосового асистента не буде. Тобто цих всіх фічок не буде, але кольоровий екран сто шістдесят доларів, why not? Е, я би брав, напевно, V шістнадцять Pro за сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тому що тут, знов-таки, за рахунок Radio Safeguard. Тобто дуже часто люди, буває, щось неправильно підключають і щось у них горить. Якщо ця штука дозволяє запобігти такій речі, чому б ні? Наступний пункт навздогін до попереднього випуску, де ми говорили про оцей Gemini Xrossband від Radiomaster а-ля Nomad. Інші виробники також почали випускати подібні штуки. От ми бачимо анонсовано поки що передзамовлення на приймач Gemini X від GEPRC.
Е, нагадаю, що Gemini X означає, що ви маєте два чіпа, два чіпа е, нових ел ар одинадцять двадцять один, які можуть працювати і в дев'ятсот п'ятнадцять, і в два і чотири гігагерца. І, відповідно, вони можуть перемикатися між цими режимами, тому маємо приймач, який має дві антенки, відповідно, два чіпа, будь-яка антенка може приймати той чи інший сигнал, і таким чином в зашумлених умовах має літати набагато краще, ніж звичайний навіть Gemini, в якому пакети хоч і дублюються, але вони дублюються в межах одної смуги. З цікавого, тут навряд чи можна щось сказати, чим воно відрізняється від подібного рішення від Радіомастера. Прикольні здвоєні антенки. Тобто тут не треба багато проводів радіо, приймачі Радіомастера. Він виглядає як якийсь такий павук, тут виглядає набагато гарніше. Так, ну нічого більше надзвичайного сказати не можу, хіба що, що приємно, що інші виробники підтягуються і починають робити отакі чіпи. Це раз. І друге, як ми бачимо, отут, ой, написано, що цей модуль Semtech одинадцять двадцять один підтримує частоти від ста п'ятдесяти до дев'ятисот шістдесяти мегагерц. Хто розуміє, той знає. Ще одна штука, яка, знов-таки, в попередньому випуску я розповідав про неї, а зараз вже інші виробники її зробили, аля анонсували, це OpenIPC відеопередавач і приймач. Цього разу EMAX компанія анонсувала так само OpenIPC передавачі два, Wyvern Link називається, чи Wyvern. Це, типу, виверна якийсь такий дракон. Е, і відповідні приймачі. Що цікавого з передавачів, те, що ось цей, наприклад, не знаю, чи тут буде видно. Видно. Це маленький, він буквально, типу, для вупів підходить. Ну, тобто я не скажу, що його можна на якусь там, на якийсь там Meteor шістдесят п'ять запхати, він, напевно, все-таки буде важкуватий, але на умовно якийсь два ес, Mobula вісім, Cetus X, Meteor вісімдесят п'ять цілком можна поставити і погратися. Ну, ціна, звичайно, шістдесят чотири євро це немало, але наголошую, що це OpenIPC, абсолютно новинка. Плюс в комплекті не тільки відеотрансмітер, але і камера. Отака. І камера так само маленька підходить для вупів.
Виглядає багатообіцяюче. Цей V T X, відповідно, на якісь більші дрони. І так само два приймачі, наскільки я підозрюю, один знов таки для якихось простіших речей, і другий з нормальними вже розмірами для якихось більш потужних штук. Так, приймачі сто міліват, передавачі, менший сто міліват, більший вісімсот міліват. Customize. Ну, оскільки це open source, ви можете робити буквально все, що захочете з своїм програмним забезпеченням. Е- І оскільки тут навіть наголошується, що це альфа, тобто це фактично ви будете за свої гроші тестером, не розраховуйте на те, що ця штука буде летіти кудись е, бездоганно. Тобто купити погратися – так. Купити для використання і, ну, типу, і вірити, що воно працює з коробки – ні. От характеристики можна подивитися тут, або зайти просто на сайт EMAX і подивитися там. І остання на сьогодні штука – анонсований новий All-in-One A I O п'ять, тобто він включає в себе все, що можна. Контро-, польотний контролер, контролер E S C, контролер двигунів, приймач, O S D модуль і відеопередавач. Причому відеопередавач тут вбудований HDZero. Тобто це фактично, не знаю, чи перший, бо були якісь мобули. Були мобули з HDZero, мені здається, але там, мені здається, HDZero йшло окремим, окремою платою. Тому я боюсь помилитися, але скажу так, нехай це буде перший е, All-in-One з вбудованим відео HDZero. Ціна, як ми бачимо, тут вказано в гривнах, тобто це умовно сто баксів. Я би на вуп таке побоявся ставити, бо так як я літаю, мої вупи просто трощаться об стіни, і я щось підозрюю, що ця штука довго не витримає в таких умовах. А сто баксів тільки за All-in-One, ну таке. Але люди, які літають краще за мене і займаються гоночками, why not? Картинка має бути краща за аналогову, тому що це цифра. Ну, типу, звичайно, не D J I і навіть, напевно, що не Walksnail. Але зате ейч ді зірошні картинки, вони краще за аналогові. Latency дуже маленькі, тобто годиться для гоночок.
Спробувати було би цікаво. От, ну, знаючи ще сімсот баксів за окуляри HDZero, це мені не світить. Якщо хтось би раптом мав HDZero окуляри і хотів таке спробувати, або навіть, може, десь купив собі вже, то розкажіть, як воно, бо це реально цікаво. От, ніби це все, що мені десь на цьому тижні привернуло увагу мою. Тому наразі закінчуємо. Всім дуже дякую. Побачимося пізніше.